88 гривень за домашній літній одяг жіночий. Вони мають різні кольорів. Бренду Esmara, матеріал бавовна та еластан. Ось такі шортики йдуть. Такий комплектик. Маємо ось іще такий дуже класний рожевий. Він дуже легкий та буде зручний, не буде вам в ньому жарко. І ще ось такий темненький. Це йде комбінезончик, шортики та маєчка. Є ось такі теж з шортиками. Дуже гарнющі. Також такий рожевий з такими цвіточками. Є ось така сукня, дуже класнюча, легка, з таким ось зверху карманчиком. Є ось такі квіточки з таким бантиком прикольним. Карманчики є по боках. І ось така темно-синя з сердечками. Також є ось такі шортики та футболочка. Класненький такий комплект, дуже гарний. І є в нас такі ось шортики, полосочку. В лоті 52 штучки. Вони йдуть в оригінальних таких крутих упаковочках, різних кольорів, різних малюночків. Ціна лоту 4600 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.